Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Мені дуже цікаво, з чого складаються зуби. А вам цікаво? Чудово! Тоді це добре питання для лікаря Лікарчука. Лікарю, розкажіть нам, що там є всередині зуба.
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Дуже радий вас бачити. Ну що ж, відповідаю на поставлене питаннячко. З чого складаються зуби? Зовнішня частина зуба зветься коронкою. Ще є шийка зуба і корінь. Вони закріплюють зуб в щелепі. Тепер заглянемо всередину. Зуб складається з кількох шарів. Зовні знаходиться найміцніший шар – це зубна емаль. Мабуть, ви часто чули це слово у рекламах зубної пасти. Далі під емаллю розташований дентин. Це речовина схожа за структурою на кістку. Тут часто з'являється карієс, і ви відправляєтесь до лікаря лікувати зуб. Далі йде ядро зуба, яке називається пульпою. Тут розташовані кровоносні судини і нервові волокна, тому й з'являється біль, коли стоматолог сверлить зуб дуже глибоко. На щастя, при цьому пацієнтові вводять знеболювальні препарати, а уж потім лікується зуб. Друзі, щоб не треба було лікувати зуби, а похід до лікаря був тільки оглядовий, то треба дбати про свої зуби, чистити їх правильно двічі на день і, по можливості, полоскати рота після їжі. Бережіть свої зубки і прислухайтеся до моїх порад, бо з вами був лікар Лікарчук. Будьте здорові! Па-па!
Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар лікарчук. <laughs> Папа.